Сльози з очей у людей йдуть як мінімум у двох випадках: коли вони ріжуть цибулю і коли дивляться в некалібрований монітор більше години. Це О чи Р? А, блін, це взагалі не буква. Щоб не потрапити у подібну ситуацію, монітор потрібно налаштувати. Про це сьогодні і поговоримо з вами, Білкін, ви на каналі MOYO, поїхали. Упевнений, що більшість людей після покупки монітора не змінюють його налаштування. Тобто купили, дістали з коробки, включили і давай там працювати чи хто що робить. В результаті чого монітор працює на характеристиках, далеких від максимальних або оптимальних. Якість зображення, звичайно ж, гірша, ніж може бути, і страждають ваші оченята. А берегти зір все ж таки потрібно, це я кажу вам як людина в окулярах. Ну, зараз я в лінзах, а так, в принципі, в окулярах. Тож, для початку потрібно розібратись, для чого вам потрібен монітор. Якщо ви працюєте за комп'ютером, робите монтаж, наприклад, кольорокорекцію, обробку фото, то, вибачте, це відео точно не для вас, бо ви вже знаєте, як це налаштовувати, а якщо і не знаєте, то вас врятує калібратор. Але це річ не з дешевих. Ну що ж, частину людей відсіяли. Тепер все ж таки поговоримо з двієчниками, які можуть читати хіба що інструкцію в туалеті на балончику з освіжувачем повітря. І то це було до появи смартфонів. Зараз навіть цього ніхто не робить. Тож, варто одразу попередити, що усі монітори різні і немає єдиного налаштування для всіх. Тому для зручності, якщо ви все ж таки працюєте з кольорами, краще подивитись огляд саме вашої моделі. Зазвичай автори таких оглядів калібрують монітори і залишають рекомендації, як краще це зробити. Але, повторюсь, зробити ідеальне налаштування, можливо, і не вийде, тому що одна і та ж модель навіть з однієї партії може відрізнятись між собою на рівні заводських налаштувань. Іншими словами, монітор – це унікальна свого роду річ. Але у будь-якому випадку це набагато краще, ніж ви б користували ваш монітор з налаштуваннями з коробки, як я це робив завжди. Тому спробуйте самостійно подивитись огляди, почитати на форумах про свій монітор, ваш монітор, та хто і як його налаштовував. Якщо вам не вдасться, то поділюсь з вами сайтом, він буде в описі під цим відео, на якому є опис найпопулярніших моделей моніторів, є результати тестів та їх так би мовити, підтвердження, і все це дуже детально описується. Впевнений, ви знайдете там ваш монітор і його ідеальне калібрування, яке зможете завантажити на свій комп'ютер і використати його в меню свого ПК керування кольором. Зробити це абсолютно неважко, просто слідуйте інструкції і не будемо на цьому загострювати увагу. Тож, якщо ви вже внесли якісь зміни у налаштування монітора, то бажано знести їх до заводських налаштувань. У кожного монітору це відбувається по-різному. От, наприклад, у мене за допомогою джойстика знаходимо заводські налаштування, скинути. Так, як у вас це робиться, шукайте, я думаю, також це не важко. Продовжуємо, так би мовити, переходимо до справи. У кожного монітору вже є закладені режими в меню, які змінюють його картинку під вашу задачу. Заходите в меню, обирайте найбільш підходящий, так би мовити, для вас стандартний текст, пейзаж, ігровий і так далі, і так далі. Але моя вам порада: не використовуйте стандартний, тому що він має бути найбільш універсальний, а це означає, що він не підходить ні для чого. Тому що ті люди, які працюють з документами, їх не влаштує яскравість і контрастність. А ті люди, які грають, можуть через годину просто розбити монітор. Всі інші режими вже більш-менш підходять до прямого їх використання, так би мовити. У режимі текст зручно читати, в режимі кіно зручно спати, бо там кольори значно темніші і м'якші. А я під кіно люблю поспати. Та інші режими. Далі, наступна порада – це оновити драйвер вашої відеокарти. Так, від неї залежить здатність вашого монітора працювати наповну. І якщо драйвер застарілий, то ніяка калібровка цього не замінить, скоріше за все. Після цього раджу вам виставити максимальну частоту оновлення вашого монітору, герцовку. Робиться це для того, щоб картинка плавніше змінювалась, без якихось причепів і розривів. Ну і, в принципі, ви за це заплатили гроші, бо, як правило, чим більше герц в моніторі, тим він дорожчий. До речі, по цьому параметру, по герцах, можна на сайті MOYO підібрати собі монітор. Просто там птічку поставити, так би мовити, на будь-який бюджет. Тож, виставити герцовку потрібно як на самому моніторі, клавішами збоку або знизу, або джойстиком, і в операційній системі. Зробити це також неважко. Клацніть правою кнопкою миші на робочому столі, оберіть розділ «Параметри дисплею», гортаєте вниз до пункту «Додаткові параметри відображення» і обирайте найбільший показник у меню «Частота оновлення». Якщо частота не співпадає на моніторі та в іграх, то, скоріше за все, проблема у кабелі з'єднання між самим монітором та системним блоком. Як правило, більшість брендів економлять і кладуть у коробку з монітором HDMI, який не може передати велику герцовку. Тому ще одна вам порада – докупіть DisplayPort, ви точно не будете жалкувати. Якщо ж ваша відеокарта не має виходу DisplayPort, то оберіть HDMI кабель версії 2.1.
Наступний важливий параметр – це яскравість. Як я і казав вище, від цього залежить ваш зір, вибачте. Якщо монітор налаштований правильно, то яскравість у добре освітленому приміщенні повинна бути приблизно в діапазоні 20 до 30%. В темній кімнаті ще менше. І лише якщо ви працюєте на березі океану на Балі і вам постійно світить у монітор сонечко, лише у цьому випадку яскравість сміливо збільшуйте. Далі важливе налаштування чорного у темних ділянках. Усі ми дорослі діти і любимо пограти в ігри. І часто у темних кутках гри ми можемо не побачити суперника. А це програна катка і булінг від тіммейтів. If you know what I'm talking about. Покращити видимість у таких зонах можна двома шляхами. Перший – це подивитись в налаштуваннях самого монітору. У мене монітор LG, який у вас, я не знаю. А, до речі, посилання на цей монітор також буде в описі до цього відео. В моніторах, наприклад, Asus є функція Shadow Boost, яка відповідає за покращення відображення саме темних фрагментів. При цьому не торкаючись, не чіпаючи світлі ділянки. Якщо ж у вас монітор іншого бренду, скоріше за все, у вас також є така функція, але просто має іншу назву. Пошукайте. Це, мабуть, найбазовіші моменти у налаштуванні моніторів, але, як я вже і казав, вони не являються універсальними. Є ще налаштування, наприклад, відеокарти, як ми знаємо, найпопулярніші це, наприклад, AMD, Nvidia. Там також є свій софт і налаштування, якими можна відкалібрувати свій монік. Ну і наостанок ще одна порада – це правильний наклон монітора та відстань, на якій він стоїть від вас, а також ось це положення, наприклад. Від цього також залежить дуже багато, тому не ставте його занадто високо, під прямим кутом або занадто далеко. Від цього буде страждати не тільки ваш зір, але вже і спина. Найкраще його положення – це приблизно на рівні, так би мовити, ваших очей і відхилити верхню частину від себе, трішечки, буквально. Не забувайте про яскравість монітору в вечірні часи. До речі, можете скористатись функцією від Windows «Нічник» в тих же налаштуваннях дисплею. Там вона виставляється по годинах, тобто коли ця функція буде вмикатись, вимикатись. Дійсно корисна функція. Ну що ж, на цьому, здається, усе. Я відчуваю, чесно кажучи, що ми не повністю відкрили тему, тому пропоную поділитися досвідом, вам поділитися своїм досвідом в коментарях, можливо, якісь профілі налаштувань у вас є, також діліться посиланнями, розповідайте про свій особистий досвід користування конкретною моделлю монітора, також розкажіть, чого вам вдалося, так би мовити, в ваших настройках ваших моніторів. На цьому, здається, все, і я впевнений, що правильні налаштування все ж таки покращать ваш і ігровий процес, і процес робочий. А от хто хоче на профі рівні налаштувати свій монітор, все ж таки раджу купити калібратор, хоч він і немало коштує, або викликати спеціаліста із таким прибором додому. Він відкалібрує ваш монітор, і файл з цими налаштуваннями залишиться у вас, і ви зможете його використовувати навіть після переустановки системи. Здається, все. Ще одна тема майже розкрита. Всім пока. Побачимось. Цілую плечі і до встречі.